Повернулись додому, знайшли тестьову машину. Побувала в лапах орків. Такі знаки на ній руського міра. Вся побита. Стояла без колес. Радіатор пробитий. Масла нема в моторі. Мотор заклинив. Все, що можна на моторі, пооткручували. Із вікон тільки переднє стекло і те побите. Все покручено, покорёжено. Що з нею може получиться, даже не знаю. Багажник соляркою залитий, зерно вороване возили. Пиво російське пили. Пиво світле фільтроване. Росія. Так дальше. Отакі у нас асвабадітєлі були.